Олександра Котельнікова навчається на медичному факультеті Полтавського медуніверситету. Про те, що потрібно буде стати на військовий облік, дівчина знає зараз. Я на четвертому курсі, ще два роки залишилось. Після закінчення університету я планую вставати на військовий облік вже за місцем працевлаштування. Це моє особисте рішення. Я, якщо буде така ситуація і потрібно буде служити, то я долучуся до лав збройних сил України, щоб допомагати і надати кваліфіковану допомогу на українців від 1 жовтня 2023 тисячі жінки-медики та фармацевти повинні протягом трьох років стати на військовий облік. Розповів заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Едуард Бородай. Жінки, всі, хто закінчують навчальний заклад, навчальний заклад подає списки нам, і згідно з списки, вони стають на військовий облік. Це плановий захід з метою обліку і визначення загальної кількості медичних фахівців, які є зокрема в нашій області. Установи організації, де працюють жінки за медичним фахом, повинні повідомити територіальні центри про таких працівниць. І з подальшою постановкою їх на військовий облік, як розповів заступник начальника Полтавського обласного ТЦК та СП Едуард Бородай, жінки, які мають медичну освіту та нині не працюють, повинні самостійно прибути в територіальний центр комплектування та соцпідтримки, пройти медичну комісію та визначити ступінь придатності до військового обліку. При цьому жодних обмежень щодо виїзду за кордон для жінок нині немає. Всі інші, хто має відповідні спеціальності. Беруться на військовий облік в добровільному порядку. Видається відповідний документ і тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, зобов'язаного і все стає зобов'язане. Жінки, які бажають проходити військову службу, призиваються, укладають контракт і проходять службу на загальних засадах, як і чоловіки тільки з урахуванням законодавства про материнство військовий облік не дорівнює мобілізації. Не всі призвані ті, що перебувають на військовому обліку, а призиваються за. Наявність відповідної потреби як розповів Суспільному речник Полтавського обласного ТЦК ТСП Роман Істомін людині, яка стає на військовий облік, необхідно взяти із собою заяву про взяття на облік, паспорт або ID-картку, ідентифікаційний номер, документ про отримання спеціальності чи професії, довідку з роботи із зазначенням спеціальності, свідоцтво про народження дітей чи документ про опіку, свідоцтво про одруження та фотографії 3х4. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.